Всім привіт! Звичайно, що на цей ноут не так просто поставити Windows, бо це Acer Chromebook і по замовчуванню тут встановлено ChromeOS та захист від встановлення інших операційних систем. Власник майже рік користувався, але так і не зміг звикнути до цієї системи. Вінда ближче та зручніше. Тому по інструкції сайту coolstar крапка org будемо встановлювати одинадцяту Windows. Фактично, це поки єдиний сайт, де повністю все гарно розписано і відразу є драйвера. Але не спішіть радіти, бо не все тут так просто і про це буде в кінці відео. На сайті вибираємо виробника, в нашому випадку Acer, а потім з довжелезного списку вибираємо процесор. Щоб дізнатись процесор на Chromebook, заходимо в Chrome та вводимо ось таку команду. Потім шукаємо розділ C P U Info та натискаємо Expand. І там, де Model Name, маємо назву нашого процесора. Далі вибираємо модель ноутбука, Next і попадаємо безпосередньо в інструкцію. Бачимо, що Windows десять виділено червоним. Це означає, що вона не підтримується. Хоча скажу по секрету, що за кадром її пробував встановлювати, все нормально, але там неможливо встановити багато драйверів. Тому варіант ставити тільки одинадцятку. Ну і найскладніший тут перший пункт. Виключаємо апарат, щоб добратися до контактів, які треба буде замкнути, щоб обійти захист та розблокувати завантажувач. Де знаходяться контакти, можна дізнатись, натиснувши посилання. Тут шукаємо нашу модель ноутбука та натискаємо на джампер і маємо зображення, де гарно показано наші контакти. Все, можна приступати до розбирання апарату. Тут взагалі нічого складного немає. Відкручуємо просто всі гвинтики, які тримають нижню частину корпусу, нижню кришку. Розібрали і відразу від'єднали батарею. Ось контакти, які треба буде замкнути. Ну і я зробив собі ось таку спеціальну перемичку.
Після того, як замкнули контакти, можна підключати зарядку та натискати Escape, Refresh, Power, як написано в інструкції. Потім контрол-D та Enter, щоб перейти в режим розробника. Далі знову контрол-D і вантажимо Chrome O S. Чекаємо завантаження, а як завантажилось, натискаємо контрол-Alt еф два. еф два тут не прописане, але це в нас є друга кнопка справа від е, клавіші Escape. І ми попадаємо в командний рядок. Далі в інструкції прописано, що потрібно ввести ось таку команду, але насправді то нічого не дасть, бо нас зараз запитує логін та пароль. Тому за кадром методом тику і за допомогою підказок самого командного рядка вводжу користувача Chronos і потім натискаю Enter. А поле з паролем залишаю порожнім та знову Enter. Тепер після вводу довжелезної команди нарешті щось починає відбуватись. Продовжуємо, натиснувши знову Enter. Далі нам потрібно вибрати другий пункт, і для цього натискаємо циферку два та знову натискаємо Enter. Потім потрібно підтвердити, натиснувши Y, що означає Yes, та знову Enter. Потім знову ввести ціле слово Accept, тобто що ви згодні. І, до речі, у мене це вийшло не з першого разу, бо спочатку прописав малими буквами, а потім знову неправильно, бо додав лапки. І повезло аж за третім разом.
Після таких маніпуляцій пропоную зробити резервну копію. Погоджуємось і підключаємо флешку. Після успішної копії прошивки нам пишуть «Вилучіть пристрій для продовження». Так і робимо, і знову тиснемо що? Правильно, Enter. Нарешті пішла установка прошивки, яка розблокує нам встановлення Windows. Навіть не віриться, що приблизно через дві хвилини все пройшло успішно і можна виходити в головне меню, де натиснемо P, щоб вимкнути ноутбук. Але після цього він не виключився. Допомагаю це зробити, прописуючи чарівну команду Exit. Все, можна відключати зарядку, знімати перемичку, підключати батарею та збирати назад ноутбук. Ну і момент, якого всі чекали. Вставляємо флешку з Windows та після завантаження натискаємо Escape, щоб попасти в звичайне boot-меню, де можна буде її вибрати. Але я той момент пропустив, тому мусив знову ручками вводити Exit. Не віриться, проте маємо екран встановлення Windows одинадцять. Ну, тут, в принципі, вже все стандартно і пояснювати не буду. Лише скажу, що потрібна буде зовнішня мишка, бо тачпад поки не працює. Ну і треба буде видалити розділи, щоб була можливість кудись поставити операційну систему. Наступні кроки я не буду пояснювати, бо порівняно з першими пунктами там все досить просто. Ну що, друзі, Windows я сюди поставив. Все гарненько. Все він тут працює швиденько. Але є один нюанс. Є один нюанс, що тут не працює звук. Немає звуку. Не працює, тому що нема драйвера.
Так, ось драйвер на звук, звуковий драйвер. Він із знаком оклику. Тут ще драйвер якийсь не визначає, але я не знаю, який точно, тому що тут фактично все працює, крім звуку. Ну і я перерив цілий інтернет, і все, що зміг знайти, це ось цей драйвер, який зараз із знаком оклику. А з цього сайту, там, де є сама інструкція по установці Windows, тут, звичайно, що є всі драйвери, майже, майже всі, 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 і є звуковий драйвер, але він платний. За нього хочуть, за нього хочуть не мало, не багато, а десять доларів. Це в нас виходить підписка на місяць, і можна скачати драйвер звуковий, я так зрозумів, і не тільки, і під інші моделі ноутбуків. Ну і десять доларів це вроді би то сума невелика і не мала, але я вичитав в інтернеті на форумах, де люди пишуть за кордоном, що вони пробували встановлювати, і драйвер може не працювати. Тобто гарантії сто відсотків, що я заплачу десять доларів і він буде працювати, немає. Тому, тому поки що не встановлюю. Було прийнято рішення для власника придбати ось таку колонку. Ну, такого типу це моя колонка. Вже дуже старенька, але зараз є таких ю ес бі колонок дуже багато. Підключаєте колоночку і маєте, і маєте звук. Так, ось така колонка така коштує приблизно триста гривень. Фактично менше, ніж десять доларів. За десять доларів можна взяти спокійно, навіть щось краще. Ну, звичайно, що воно, можливо, не дуже зручно з собою ще додатково брати якусь колонку, але я вважаю, що принаймні колонка це те, що залишиться у вас, а от драйвер невідомо, чи буде він працювати. Ну, дуже мало інформації в інтернеті і тим більше драйверів. Я вже перепробував всі драйвер-паки, все, що тільки міг. Ну, і знайшов тільки оцей драйвер, що я скачав, але він із знаком оклику і він не працює. У мене просто підозра, що це якраз і є той драйвер, який там Можна скачати платно, і якраз я це і переживаю, що воно не піде. чотириста образно гривень піде з чимось, а результату не буде. Тому поки що ось так буде клієнт користуватися, і будемо чекати на адекватний драйвер. Не знаю, я вважаю, що просто хто планує перейти з Chrome O S на Windows, має про це знати, що є ось такі нюанси, є ось такі костелі. Не все так просто. Крім того, що не проста сама установка, а ще і є нюанси. Я бачив в інтернеті цінники приблизно тисяча гривень і далі, що беруть за установку Windows на ось такі ноутбуки. Ну, приблизно, ну, верніше, на хромбуки. Тому, напевно, що в ціну якраз ще й входить і той платний драйвер. Ну, можливо, для майстрів, які встановлюють там за місяць багато, мають, верніше, багато на ремонті ось таких ноутбуків на установку Windows. Можливо, їм це окупається і в них є підписка, і, можливо, в них це працює, я не знаю. Ну, дуже мало інформації. Тому поки що так. Ну і якщо відео комусь сподобалось, комусь я допоміг, хочете підтримати канал, то знайте, що ваша вподобайка і підписка – то сама краща допомога, яка тільки може бути для розвитку каналу. Все, дякую за перегляд і до наступних відео.